Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні у нас рубрика NEWS AND TRENDS, де ми говоримо про тренди в світі менеджменту. Сьогодні я хочу поговорити про те, що часто замовчується в мотиваційних книжках і на красивих конференціях, про нашу внутрішню мотивацію. Про ті моменти, коли не хвалять, не підтримують, більше не платять, а ви все одно продовжуєте. Бо щось є всередині, що змушує вас вставати, робити, пробивати і триматися. Або вже не змушує. І тоді починається вигорання, відсутність сенсу, вічне «я втомився». Я тут, щоб поговорити про це чесно, що насправді стоїть за нашою внутрішньою мотивацією і як її зберегти в реальному менеджерському світі, а не в ідеальному інстаграмі. Що таке внутрішня мотивація і чим вона є? Не плутайте мотивацію з ентузіазмом. Ентузіазм – це хвиля, мотивація – це двигун. Внутрішня мотивація – це стан, коли ви хочете щось робити не через страх, не заради бонусів, а тому, що саме вам це важливо. І вона працює тільки тоді, коли ваші цілі ваші, а не чужі очікування, ваші правила усвідомлені, а не нав'язані, і ви розумієте, на що ви це все робите. Що ж знищує нашу внутрішню мотивацію? Перше – це очікування внутрішньої винагороди. Якщо ви постійно чекаєте похвали, премії чи оцінки, мотивація стає зовнішньою, а відсутності цього всього падає. Друге – порівняння з іншими. Замість фокусу на прогресі, заздрість, відчуття, що ви відстаєте. Це такий вбивця внутрішнього вогню. Третє – перевантаження. Якщо у вас немає часу подумати і ви не відчуваєте сенс, мотивація народжується завжди в тиші. І останнє – знецінення результатів. Коли навіть маленький прогрес не помічається, мозок просто перестає важливим це вважати, от і все.
Як же ми можемо підтримати нашу внутрішню мотивацію? Перше, з чого я починаю, я починаю знаходити своє навіщо. Якщо ви не знаєте, навіщо працюєте, будуєте кар'єру, керуєте, ви розвалитеся при першій кризі. Задайте собі питання, що мені дає ця робота, окрім грошей? Як це пов'язано з моїми цінностями? Чи допомагає мені це жити моє життя? Ще одне – це фіксуйте прогрес. Навіть мінімальні. Якщо це п'ятнадцять хвилин читання або одна складна розмова, або вирішення, дрібне завдання, заносьте це. Щодня заповнюйте собі нотатку, що я зробив сьогодні. Ви здивуєтесь, як же багато ви всього робите. Наступне. Розділіть великі цілі на смислові кроки. Мотивація падає, коли результат занадто далекий. Розбивайте все на логічні контрольні точки. Не написати книгу, а оформити план, написати одну сторінку, записати одне відео. Не налагодити командну комунікацію, а почати з однієї фідбек-сесії і тому подібне. Наступне. Треба прибрати цей фоновий шум. Якщо ви кожні десять хвилин в месенджерах, ваш мозок зовсім не може сфокусуватися. Мотивація не прозростає в суеті. Виключайте режим «не турбувати» на годину хоча б в день. Працюйте тільки з ті-, з тим, що має значення. Далі я формую міні-ритуали, які створюю своє середовище. Мотивація – це не завжди про силу волі. Часто це просто про атмосферу. Чашка чаю, комп'ютер і погнали. В мене є така особиста звичка. Кава або чай, зараз більше чай, фокусний плейліст, одна сторінка щоденника і мозок уже в роботі. Створіть для себе таку стартову кнопку, яка буде запускати ваш внутрішній вогник. Що б я не робила? Не надихайтесь чужими цілями, вони не можуть бути для вас корисними, а інколи можуть бути навіть отруйними. Не вимагайте від себе постійної мотивації, ви ж не машина, ви не робот. Не чекайте, поки все буде ідеально. Мотивація часто приходить після дії, а не перед. Тому мотивація – це не завжди я хоч щось хочу робити. Це коли я знаю, навіщо це роблю, навіть коли не хочеться. Це про, не про палаючі очі щодня, а про внутрішню опору, яка нас тримає. В сучасному світі, де мотивація вважається продуктом соцмереж, важливо повернути її справжнє значення. Це глибоке, інтимне і дуже особисте відчуття напрямку. Якщо ви маєте, то ви вже попереду. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по ку ар-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада коментарям, як саме ви підтримуєте свою мотивацію. Давайте подискутуємо. До зустрічі!